А на Одещині намагаються врятувати легендарний Куяльницький лиман від зникнення. Щороку тисячі туристів приїжджають на лікувальний курорт, аби відновити здоров'я. Утім, і цілющі грязі, і водойма міліють. Аби привернути увагу до проблеми, на березі лиману влаштували толоку. Як це було, бачила наша Ольга Дунська.
Ось бачите, можна, можна ситом черпати сіль.
Один за одним кулінарним ситом люди збирають кілограми солі з Куяльницького лиману. Через тепле літо та відсутність рясних опадів водойма обміліла, а її солоність збільшилася в половину. Під загрозою опинилися пелоїди – легендарні лікувальні грязі, які роками допомагали людям боротися з захворюваннями.
Ну, це от півгодини і назбиралась така гірка солі. Це вже небезпечно. Пелоїди, ну, втрачають свої лікувальні властивості, вони засолюються сильно. Якщо вони залишаються на березі і контактують з повітрям, перетворюються просто в глину.
Аби лиман не висох остаточно, його щорічно наповнюють морською водою. Щоправда, робити це можна лише коли температура менше восьми градусів, аби не було зайвих мікроорганізмів.
Повинна по регламенту подаватися води п'ятнадцять тисяч літрів до лиману. Але зараз, в зв'язку з тим, що теплі зимки і ми відкриваємо заслонку в інший період і закриваємо, то там і половина не надходить до лиману.
Бракує води також і через людські фактори.
Розорення водоохоронних зон Куяльницького лиману. Це навіть виявляє сміттєзвалище водоохоронних зон Куяльницького лиману. А розорення річки Великий Куяльник, десь перекриття навіть її русла Великий Куяльник.
Без додаткових джерел води та опріснювальних установок лиман може зникнути, кажуть у нацпарку. Тож місцевих запросили на толоку, щоб показати проблему надлишку солі.
Якщо кожен одесит забере десять кілограмів солі з лиману, то врятуємо лиман, тож вирішила долучитися. Ось. Ну і потім вдома робити спа-процедури.
Було б дуже класно, якщо б ми б зробили відновлення шляху відродження сольпромислу на території нацпарку. Це була б дуже велика і гарна можливість, по-перше, збирати сіль і в рамках парку щось з нею робити, бо вона лікувальна. По-друге, це б допомагало лиману відновлюватися.
Щоправда, для промислових масштабів солі з лиману буде замало, кажуть виробники. Однак перші пакунки вже взяли в роботу на очистку.
Да, вона не, не обезпечить всю Україну цією сіллю, але як унікальний продукт, котрий може презентувати національний парк. Ми зараз вивчаємо вообще всю ситуацію, пригласили іностранних науковців, які вивчать цю ситуацію, да, і, мабуть, зроблять либо проєкт, либо якісь висновки, чи можна її добувати в більш-менш більшому об'ємі, да, чи, чи і як це робити.
Під час толоки учасники жартували, що буквально відчули себе чумаками.
І вони, походячи валами, цю сіль оспівують, заряджають, заряджають піснями. Сіль о, зброя, зброя нашої нації.
Завершилася толока відкритим листом до президента та Кабміну з проханням знайти спосіб врятувати Куяльницький лиман, а потім народними піснями і танцями.
А я сію і орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду.
З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.